Цікаві факти. Коротка історія Росії від тисяча сто п'ятдесят сьомого по тисяча чотириста п'ятдесят третій рік складова частина Золотої Орди. Від тисяча чотириста п'ятдесят третього по тисяча сімсот двадцять перший рік Московське князівство, правонаступник Золотої Орди. Від тисяча сімсот двадцять першого по тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік Імперія царів, яка свято шанувала традиції Золотої Орди. Від тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік Імперія зла. Від тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік Імперія алкаша. І від тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого по наш час це імперія хуйла.